Не ламайте нас, ми незламні. Не звільняйте нас, бо ми вільні. Ми попереду, ви ж останні, хоч які б не були вже сильні. Не приходьте, без вас щасливі, не запитуйте, бо не змовчим. Наша правда луна щосили, це у вас там два слова злочин. Не руйнуйте, бо маєм вміння, підіймемо міста ще більші. Вас затягнеш, землі коріння, не потерпить настільки грішних. Кожну мить із страхів дитячих оберне у найтяжчі муки. Є межа і у нас терплячих, за дітей брати зброю в руки.